Привет, начальство. Дивіться, бачите, родненько работає. Техничка, вона вообще замечательна. Ну, я не о том. <clears throat> Я не о том. Дивіться, що у мене є. Оп. Оп. Кусочок. Там ще кусочок треба достати. Ну і так. Це ГараЖ КундиЛЯ на виїзд. <laughs> Погнали. Прев'ю і розказую. Ну і так, дивіться. Родненька Ауді їздить, все добре. Як технічка, вона взагалі. Балон сюди здоровий, ниряє, все чотенько. Все хорошо, весь інструмент мій влазить. І так, дивіться, <clears throat> я не о том. Це Форд. У Форда трішечки, знаєте, така манесенька-манесенька проблемка є. <clears throat> Вон там, дивіться, бачите? Ось таке гнильо. Щас я трошки пониже впаду, щоб вам видно було. Людина, предісторія, людина розібрала, побачила, що тут гнильо, підвісила її, думав сам варить, но хорошо, що знайомий сказав, давай позвонимо, під'їдемо, питаємо і тому подобне. Бачите, да? Ось таке воно все гниле. Коротше, подлиннее я вам розказую. У людини є на розборі ще, ой, сорі, є ще такий самий Форд. Він з нього, <clears throat> точніше, він випиляв, а випиляв, ходімте покажу, які куски. Ось отак ось. Бачите, да? Отакий ось кусок він з нього випиляв. Мені потрібно взяти ось цей лонжерон, <clears throat> замінити. Я оцю часть вирізаю. Тут він більш-менш получше, ну оцю часть, що з одної сторони, що з другої сторони, мені потрібно вирізати. Вирізаю і що? Погнали заміняти. Одну сторону я вже відкинув трішки. Ну, грубо говоря, висверлив точки, витягнув одну сторону. Тепер залишилась друга сторона. Ну, другу сторону зараз я теж быстренько висверлюю, викидаю і вкидаю туди ту БУ часть. Так що отак от. Погнали.
Так, ребята, дивіться, <clears throat> вже я ту сторону вирізав, я вам показував, да? Тепер цю сторону. Все хорошо, но тут аж лонжерон вставляється внутрь, і потім карман подкрилка снаружи. І знутрі, як він називається, полік кріпиться. Тобто, <clears throat> давайте я вам покажу отак ось.
Видно, да? І от сюди вставляється, от сюди ось, вставляється лонжерон. І він з двох сторон, арка і полік, вони на електрозакльопки, то есть точечну сварку, зажимають. Так що один нюанс. Щоб його достати, треба трошки потрудитися і просверлювати насквозь, бачите? Ну, то вже чепуха. Блін, та тут що ж я ж тебе. О! Та зараза! О! Бачите, есть. Тепер там ще треба з цієї сторони точки подосверлювати, бо я там не всі досверлив. І потім його все цілком достанемо. Чоловічок не захотів цельний міняти. Сказав чисто сюди по балку. Ну, в принципі, мені яка різниця. Можна і по балку, можна і за балку, можна і по самий даже ось сюди край. Я б, моє мнение, то я б повністю його замінив би. Ну, тут, вон дивіться. Бачите, форди, які не гніють, ось випало вже, що воно там, обішумка чи що. Уплотнитель, бачите, пенний оцей. Вже немає ось металу. Вигнив повністю. Ну, це Форд Мондео. Так що Форди чуть-чуть гніють. Ну, то все, чепуха. Так, зараз дорозберу цю хрень. І там <clears throat> власник цього автомобіля вирізає з другого кузова лонжерон. Так що надо торопитися, надо за сьогодні я її не зроблю. Це 100% по вже <clears throat> півдня. Да, вже час дня. Я ще нічого толком не зробив. Приїхав, грубо говоря, на 10 і тако вирізав. Підставлю, а завтра буду вже уварювати. Так що. Так. Ладно.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Так, ребята, дивіться, вже наступний день. <clears throat> Вчора я не встиг, можна було, але не хочу я на ніч варити ще в чужому гаражі. Коротше, в мене є такі <clears throat> принципи. Так що, дивіться, я вам показую. Залазимо <clears throat> сюди.
Ось так. Бачите, виглядає лонжерончик. Все чотенько я його приставив. Зараз дужче його прижму. <clears throat> Точніше, зараз цю сторону виставлю. <clears throat> Я її вчора виставляв, але все же сьогодні я її виставлю. Піду візьму подрамник, так як цей подрамник без одного кріпежа. Тут є кріпеж, а тут немає. Ну, коротше, піду візьму другий подрамник, ну він там в зборі повністю з рычагами, з усім, звісно, трошки проблематично. Візьму, сразу прикрутю цей і ці ж, ні, не ці, оці. І ці ж ось прикрутю. Тобто тут прикручується один, це оцей. І оті два прикручуються ось тут. Де вони там? Ось тут. Ось і ось. І всю буду виміряти зазори, відстань від точок. Передивлюся. Я вчора в неті скачав трошки. Ну, є трошки інформації. Так що вперед, заносю я подрамник і буду чудить. Погнали. Наверно, під музичку вас поставлю, щоб ви дивилися, що я тут буду як подомкратник, ой, подрамник ставити і тому подобне. Погнали.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.
Так, дивіться, ребята, почав я варити. <clears throat> Виставив її все, тут повністю її прихватки поробив. Ось дивіться, наскільки, от, як вам об'яснити зараз, давайте ось так ось я ближе. Дивіться, старі метки, бачите, з другої машини лонжерон, отвір від сверла, дивіться. <clears throat> Тобто навіть сходяться метки машин. Бачите, цієї і тої, ну, цього кузова і того кузова. Тобто лонжерон з другої машини підходить сюди, як по метках. Бачите? Так що, ну, все прям по меточках. Отакі ось точечки роблю. Бачите. Тут розрив трошки по металу був, тут теж поробив більше, а так зараз буду потім ці, зараз на ту сторону, а може навіть і тут, а, наверное, поки ця сторона зараз піддомкрачена. Тут лонжерон стоїть так, як должен. <clears throat> Я переміряв усе повністю, все сходиться. Тут зараз теж, значить, метки приставлю, зараз оце пристукаю на місце кузовню і буду проварювати. Так що все сходиться, все дуже файно. <clears throat> Погнали!
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Так, ребята, дивіться, я вам не знімав, як все робив, тому що часу ограничено, а роботи багато. Тому я зробив наступне, дивіться. Я вже все зробив, вже з чоловічком розчитався. Зараз збираю свої манатки, оці всі вкидаю в Ауді і тому подобне. Но, дивіться, я не міг вам не показати. Ось така ось красота виходить. Зачищено, все підготовлено під Герметик. Все промажеться, тут все красиво зроблено. Дивіться, накладочку ще зверху дав. Мало того, що тут я пропік два шва, і ще зверху я таку накладочку дав. Но я не за те. Ось дивіться, як воно виходить по внутряночки. Гарненько, все. Там он шовчик, воно герметиком замажеться, та і все. Я не став його зачищати, тому що там болгарка не залізе. Внутрі. Дивіться, внутрі вообще особенное искусство. Камасутра тут була не детська. Займався я цим оцим зачищанням. Ніде воно нічого не зацепається, це я рукою проводю. Гнилі ці всі міста я повигрібав, позачищав. Підготовив все під герметоз. Там он з тої сторони аналогічна система, дивіться. Все на це я потратив 2 дня, ну так як в мене вчора було півдня. І сьогодні пару часиків, пару часов я цим займався сьогодні. Тобто, все, грубо говоря, 3 дня. Я повторюсь, чого 3 дня, тому що перший день я повноцінний день займався, другий там в 2 приїхав, у 7 уїхав. І тут ось дивіться, теж красота, теж накладочка, все зачищено, все під герметоз. Герметиком нанесе, зальється і все буде файно. Бачите, да, такі ось шви осталися. Отак видно, да? Так що, отака ось красота. Все аналогічно. Чоловічок сказав, у нього тут є ось проблемка така. Бачите, да? Тут немає взагалі нічого. Він сказав, грошенят підсобирає і приїде. Це зробить і ось це, щоб я зробив. Но зараз він буде все тут зачищати, готовить і тому подобне. А я, хлопчики і дівчатка, повторюся, закончив з цим проектом на сьогоднішній день. Те, що від мене понадобилося, навіть я зробив більше. Тобто мені треба було тако лонжерони переварити, і то половина лонжерона, не весь він сказав, а тільки оця часть. І все. А я ще там поробив карманчики, там позашивав. Ну, коротше, роботи було. Вже я все зробив. Я повторюся, гроші я вже отримав. Все, зараз пакуюся і тю-тю додому. Благодарю. Зараз ще подсъемчик, як грузимося і тому подобне для вас спеціально. Повикаєте, що відео мало. Давайте.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they want